Там, де розкривається правда, там часто розкриваються дуже неприємні речі. Так от, через те, що ми створюємо через цю гру один одному добрий настрій, то ми можемо без конфліктів, подолавши конфлікти, коли десятеро включають в себе бажання інших, коли кожен включає в себе бажання десяти, то от у мене є маленьке бажання до духовного, до розкриття Творця, а я можу через цю роботу, через цю гру включити в себе бажання десятьох, і тоді у мене стає це бажання не в десять разів сильніше, а взагалі в нескінченність разів сильніше у мене стає це бажання. І уявіть, що там будується такий генератор. Ми генеруємо цю силу, коли кожен може включати в себе силу усіх. А якщо я сижу, склав руки і з таким обличчям сижу і не можу цього всього терпіти, то я ж не отримую ці сили, і я не даю іншим ці сили. Ми всі знаходимося ось в такій замкненій системі, ми всі в одному човні. І ми повинні робити так, щоб генерувати цю енергію.